Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до кущика троянди чайно-гібридної красуні Августа Луїза. Ви вже здогадалися, що це за троянда. <laughs> Дивіться, яка вона красива, які в неї юбочки. Це тільки відкрилися, а ось уже відквітовує. Ось бачите, велика. Коли вона відквітовує, вона клоне свої голівки донизу. Ось це новенька квіточка, а ті вже почали ось клонити свої голівки донизу. А ось яка шапочка красива. <laughs> Дуже красива троянда. Так пишно вона квітує. Цій трояндочки четвертий рік. Кущик, мабуть, метр 10 десь так, розміром, висотою. Дуже красиво квітує. <laughs> Бачите, як рясно. Така гарна трояндочка. Чайно-гібридна Августа Луїза. Підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна за перегляди вам. У мене ще багато цікавого буде. Дякую, до зустрічі!